Уїхали! Забрали і уїхали!
На цих кадрах місцеві жителі з лайкою і криками виганяють з двору працівників терцентру комплектування. Випадок стався вчора у Черкасах на вулиці Різдвяній. Супроводжується конфлікт штовханиною, а в одного із працівників з голови збивають кепку. Врешті представники військкомату сідають в машину і їдуть.
Національна поліція України, відкривайте двері!
А це вже відео затримання підозрюваних. Серед них троє чоловіків віком сорок вісім, тридцять вісім та сорок дев'ять років, а також сорокап'ятирічна жінка. Саме вони, за словами речниці Нацполіції в області Зої Вовк, спровокували конфлікт під час перевірки військово-облікових даних працівниками Т Ц К.
Чоловіки спровокували конфлікт з військовослужбовцями територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Чоловіки затримані у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Під процесуальним керівництвом Черкаської окружної прокуратури вирішується питання щодо повідомлення затриманим особам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Хуліганство».
За словами Зої Вовк, нині троє підозрюваних перебувають в ізоляторі тимчасового тримання до обрання їм запобіжного заходу. Жінці також загрожує кримінальна відповідальність. Щодо неї тривають слідчі дії.
Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Крім того, вирішується питання щодо додаткової кваліфікації дій фігурантів.
Як повідомив Суспільному тимчасовий виконувач обов'язків заступника начальника обласного терцентру комплектування Володимир Левченко, працівники Т Ц К діяли в межах закону.
Бачили чоловіків, які відпадають під категорію військовозобов'язаних, і підійшли до них, розпочався вже словесний конфлікт, який потім перейшов вже в більш серйозні наміри. Вони не трималися, не дивлячись на провокації цивільних громадян, які переходили всі нормальні етичні межі. А, знову ж таки, а щодо громадян, то цю правову оцінку надасть їм вже органи національної поліції. Один із них, до речі, це ветеран військових, учасник бойових дій, пройшов військові дії на Харківщині, на Запорізькому напрямку. Зараз за станом здоров'я проходить військову службу в територіальному центрі.
Анастасія Кашоїд, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.